Вітаю вас! Після нашого великого вступного фільму, у якому ми надали вам найпростіше уявлення про ринки і про те, як вони працюють, настав час надати теоретичну базу, яка дозволить вам поринути у більшу кількість ринкових механізмів. Саме тому ми продовжуємо наш новий формат TSTA Junior, але вже у вигляді коротких відео, у яких я розповідатиму про складні ринкові механізми простою мовою на побутових прикладах для новачків. Найбазовіше, що запитає людина, прийшовши в ринки, як на них можна заробляти. Інвестори та трейдери перш за все заробляють на рухах ціни. До речі, більшість новачків думають, що заробляти можливо лише на зростанні ціни, тобто купити актив, потримати його певний час та продати дорожче. Але це не так. Заробляти можливо не лише на зростанні ціни, але й на падінні. Можливо, у вас є товариш, який цікавиться торгівлею, і ви чули від нього фрази: «Сьогодні зранку лонгував біткоін, а під обід зашортив євро». Давайте розберемось, що ж таке лонг і шорт. Лонг передбачає купівлю активу за поточною ціною та продаж за ціною вище. Спробуємо пояснити механіку максимально просто. Ви купуєте новий iPhone за $1000 і очікуєте, що ціна на нього зросте, оскільки прогнозується дефіцит таких моделей через збій у поставках. Припустимо, що ціна на телефон дійсно зросла, і ви продали його за $1200. Ось ця різниця у $200 і є вашим заробітком. Шорт, як ми зазначали на початку відео, це повна протилежність. До речі, згідно моїх спостережень, не всі, хто вже пробував торгувати, розуміють, як працює шорт-позиція, тому саме час це виправити. Тут принцип дії трохи складніший. Уявіть, що у вашого друга є колекційна машинка, яка коштує 200 гривень. Ви вважаєте, що її вартість впаде, оскільки з Китаю повинні завести безліч таких машинок, які наповнять ринок. Ви позичаєте у друга машинку і обіцяєте повернути потім таку саму. За це ви йому сплачуєте невелику суму, тобто комісію, наприклад, 5 гривень. Це називається лендінг, коли ви позичаєте товар в користування із зобов'язанням його повернути через певний проміжок часу, сплативши при цьому певний відсоток, ну або ж фіксовану суму. Далі ви продаєте цю машинку по поточній ціні у 200 гривень і чекаєте. Коли ціна на цю модель впала до 100 гривень, ви вирішили, що це саме час для купівлі. Таким чином, за вирахуванням 5 гривень, які ви віддали другу за те, що запозичили машинку, ви заробили 95 гривень. Але ви можете завдати влучне питання, що якщо у ситуації з машинкою ціна зросте? Все просто, тоді вам доведеться покрити збитки. Уявімо, що нову партію машинок не завезли, і тепер така модель подорожчала. Ваш сценарій не справдився, і тепер вам треба повернути машинку товаришу. І ви перекупили її вже по 250 гривень. Ваші втрати становили 55 гривень, з урахуванням тих 5 гривень, що ви віддали за користування. Чому саме лонг і шорт? Звідки пішли такі найменування? Лонг отримав свою назву через те, що прибуток формується під час зростання вартості активу. Шорт – повна протилежність.
Звідки взявся цей термін? Назва шорт пішла з англійського терміну I'm short у значенні нестача. Ви позичили машинку у друга і продали її. У вас її зараз немає, тобто вам не вистачає цієї машинки, аби покрити свої зобов'язання. Також, можливо, ви чули, як завзятих лонгістів називають биками, а шортистів – ведмедями. Згідно Оксфордського словника, перші згадки про ці терміни датуються 19 століттям, але точне походження та дата залишаються невідомими. Найчастіше найменування пов'язують зі способами атаки кожної з тварин. Бики атакують, піднімаючи свої роги вгору і підкидаючи. Натомість ведмеді змахують лапами вниз, стягуючи жертву додолу. Інша версія, пов'язана з ведмедями, бере початок ще з 16 століття, коли посередники у продажу ведмежих шкур продавали шкури, які вони ще не отримали. Вони спекулювали на майбутній ціні купівлі цих шкур, сподіваючись, що ціна впаде. Відповідно, вони отримували прибуток від різниці між вартістю купівлі і продажу. Якраз ці посередники стали відомими як ведмежі торговці, а потім їх назвали просто ведмедями. Варто згадати, що цими двома сленговими назвами називають не лише людей, які консервативно притримуються однієї сторони, але й сам ринок, залежно від вектору його направлення. Ви вже напевно здогадались, що фаза зростання ринку інтерпретується як бичачий ринок, а фаза падіння ринкових котирувань – ведмежий. До речі, варто згадати, що шорт та лонг позиції можуть рухати ринок, тому інколи спостерігати за їх динамікою буває вкрай корисно. Це також працює за принципом вільного ринкового ціноутворення, тобто попиту та пропозиції, які згадувались у дебютному фільмі. Великий попит на лонг позиції буде спричиняти зростання вартості активу. Я гадаю, ви здогадалися чому. Бо лонг передбачає купівлю активу і продаж у майбутньому. Шорт зі свого боку продавлює ціну вниз, оскільки передбачає продаж активу та купівлю у майбутньому. Тут ви можете зауважити. А якщо всі одномоментно почнуть закривати свої лонг-позиції, вони будуть продавати і продавлювати ціну вниз? Моя відповідь – так. Коли виникає ситуація, за якої велика кількість ринкових учасників одномоментно починають закривати свої лонг-позиції, ми можемо побачити агресивний низхідний рух ціни. З шорт-позиціями механіка така сама, але інвертована. Тобто при масовому закритті шорт-позиції буде виконуватись купівля активу, що сприятиме зростанню ціни. Можу впевнено сказати, що основні базові аспекти, які треба було розглянути, згадуючи лонг і шорт, ми розглянули. Впевнений, що кожен з вас дізнався для себе щось нове. Сподіваюсь, було цікаво. До нових зустрічей у рубриці TSTA Junior.